Сьогодні напередодні е, подачі документів до вищих навчальних закладів України Сумська філія Харківського національного університету внутрішніх справ презентує свій навчальний заклад, е, розповідає нашим абітурієнтам про умови вступу, про якість навчання, про те, ким вони будуть, якими висококласними фахівцями вийдуть з наших стін. І, звичайно, що е, бажаючи вступити до нашого навчального закладу, задають багато питань, на які ми е, відповідаємо і запрошуємо на навчання саме в наш класичний юридичний виш Сумщини.
А скажіть, будь ласка, тут я бачу п'ять-шість вишів. А в чому особливість вашого? Ну, що, які переваги отримують випускники саме е, Національного університету внутрішніх справ?
По-перше, наші, по-перше, Сумська філія Харківського національного університету внутрішніх справ перше готує і розпочала підготовку юристів на Сумщині. Це вже двадцять один рік по тому, в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році ми розпочали підготовку. По-друге, це, звичайно, якісний склад науково-педагогічного складу. Це доктори юридичних наук, кандидати, доценти, звичайно. По-третє, всі наші випускники вже на останньому курсі, проходячи е, державну практику, вже фактично працевлаштовані. Е, І тому е, якраз у нас е, немає розриву між вступом і випуском, тому що е, омріяна е, студентами професія, вона якраз і е, виливається в саме працевлаштування за фахом.
А за статистикою, де найбільше працюють ваші випускники?
За статистикою, наші випускники працюють десь сімдесят відсотків це Національна поліція Сумської області, потім це прокуратура, потім це суди, і вже двадцять наших випускників призначено саме суддями, і вже, ну, не будемо навіть рахувати, які хто помічниками працює, розпорядниками в суді і так далі. Також працюють в органах місцевого самоврядування, державних адміністраціях, а також на керівних посадах, установах та організаціях усіх форм власності, тому що професія юриста, вона необхідна в усіх галузях нашого життя.
Мы сюда пришли, потому что нам интересен выбор, куда поступать. А, тоже как-то не хочется поступить, а потом работать не по профессии, не по образованию. А, хочется выбрать работу, которая будет интересна, чтобы, знаете, ну, как ходить на работу с радостью.
Вибрати професію на один раз, да?
Да.
На все життя.
Да, чтобы выучиться и работать э, в профессии, какой ты мечтаешь.
Ну да.
А яка у вас е, професія? Що вас цікавить?
Э, Я хочу учиться на, ну, на правознавчном факультете. Но я еще не знаю, поступлю я или нет. Ну, буду стараться, чтобы поступить.
А представтесь.
Капрал патрульної поліції Окунь Дмитрій Юрійович.
Ага. А ви?
Капрал патрульної патрі... поліції Петрова Світлана Емлівна.
Петрова? Е, Скажіть, будь ласка, от е, ви працюєте в новій поліції, так, е, ну, гру- о, так можна сказати, щасливчики, передовики е, нової поліції. А зараз от виставка Національного університету внутрішніх справ, де також будуть готувати вже поліцейських, е, ну, не так швидко, як вас. От що б ви е, сказали за от, е, роботу в поліції, так, і важливість навчання саме на поліцейських?
А, ну, важливість навчання — це е, немаловажно, звісно, е, факт. Ми самі будемо, мабуть, поступати в майбутньому в цей університет е, для здобуття юридичної освіти. А це в роботі знадобиться все-таки. Е, ну, треба більш ґрунтовно підходити до таких питань, як е, знання законів. Е, Побажаю, нехай поступають ті, хто хочуть е, працювати в патрульній поліції. Це класно, це е, дійсно по-новому. Треба міняти, міняти разом, разом з народом.
Дякую. Скажіть, от ви вже стикнулися з тим, що десь, може, не вистачає якихось там е, таких ґрунтовних е, юридичних знань в своїй роботі, так? Ну, я багато і поліцейських чув про це.
Ну, є, є таке, так.
Є? Що б ви теж порадили, мабуть, також е, все-таки починати з навчання, да?
Обов'язково починати з навчання, тому що якщо хочеш працювати на благо своєї країни, треба гарну юридичну базу мати.
А, ну, ви один із відоміших, е, найвідоміших, можливо, випускників е, цього навчального закладу. От, е, працюючи в іншій сфері, е, що все-таки дав е, Національний університет внутрішніх справ, Сумська філія, юридична освіта для майбутньої роботи успішної?
Ну, я не знаю, наскільки відоміший, проте, мабуть, один із тих сотень випускників, які працювали за спеціальністю, які пишаються тим, що закінчували саме цей навчальний заклад. По-перше, і головне, навчальний заклад має давати якості людини. І я впевнений в тому, що от закінчивши свій вуз, я не лише став добрим спеціалістом, юристом, і сім років я пропрацював помічником адвоката, маю великий досвід юридичної діяльності, правової діяльності. І головне те, що я вважаю, я став людиною, і ці якості дав мені саме цей вуз. А ну, величезна кількість людей, які, знаєте, є випускниками тих чи інших вузів, і ми разом спілкуємось і знаходимо один одного саме серед юристів, саме серед суддів, помічників суддів, нотаріусів, адвокатів, працівників поліції, говорять про те, що тут готують нормальні кадри. І, звичайно, бо боротьба з корупцією, правопорядок та законність – це є одним із найважливіших запитів сьогодні суспільства. Я вважаю, що цей вуз, він є один із найактуальніших на сьогоднішній день. І ми маємо робити все, щоб набувати якомога більше знань і ставати найкращими спеціалістами.
Дуже добре, що сьогодні відбувається така ярмарка вакансій вузів, ярмарка для абітурієнтів. Є пропозиції сьогодні для того, щоб могли наші сумчани і, і гості обрати вуз, де вони зібрані всі в одному місці, відкрито на вулиці. І це дуже гарна ініціатива і дуже позитивно, що е, ця ініціатива покликана залишити студентів сумських саме в Сумах, щоб вони не їхали кудись, а залишились у нас. А з приводу е, філії Харківського вузу, вони готують правильні спеціальності, нам потрібні сьогодні і юристи, і криміналісти. Я думаю, що в світлі того, що запроваджена нова поліція, це великі плюси, вони так само підстрояться сьогодні під потреби саме нової поліції, вже вузи будуть готувати студентів під нові вимоги.